Про роботу, проведену у першому півріччі дві тисячі дванадцятого по місту у галузі охорони праці, нещодавно на засіданні виконкому доповідала начальник управління праці та соціального захисту населення Ольга Федченко. Зокрема, вона підсумувала зроблене у цьому році міською радою з питань безпечної життєдіяльності населення. Розповіла про перевірки двадцяти п'яти лозівських підприємств на предмет додержання вимог законодавства про охорону праці, які проводило її управління. За результатами вивчень керівникам були видані довідки щодо усунення порушень. Зараз контролюється виконання ними запропонованих заходів. Вже пройшли навчання з питань охорони праці двісті п'ятдесят посадових осіб та більше трьох тисяч робітників міських установ, організацій, підприємств. Це, відповідно, вісімдесят дев'ять та дев'яносто сім відсотків від потреби. Щодо нещасних випадків на виробництві, за перше півріччя дві тисячі дванадцятого року їх сталося одинадцять. Групових нещасних випадків на виробництві та таких, що мали смертельні наслідки, цьогоріч не зареєстровано. Більше двох мільйонів гривень фонд соціального страхування від нещасних випадків на виробництві у цьому році відшкодував потерпілим.